Hello, users! Ви дивитесь БОРИСПІЛЬ ONLINE. Користувачі нашого міста у мережі не сидять на місці, а продовжують створювати і розвивати веб-сторінки. Ви здивуєтесь, яку кількість корисних сайтів містить в собі всесвітня мережа. А рубрика «Гарячі теми» не залишить без уваги навіть найпасивнішого форумця. І все це за сприяння інтернет-провайдера «Бориспільнет». Сайт ікс бомбей крапка ю а поповнив ряди бориспільських веб-сторінок у мережі. Цей веб-ресурс присвячений одному з районів Борисполя, який в народі називають Бомбей. Дизайн сайту досить звичайний. Вражає ініціатива молоді створити сторінку в інтернеті про свій район. На передовиці можна прочитати вірш про Бомбей, який написав дехто Олишевець М Ю. У розділі «Інформація» поки що одне супутникове фото району. У фотоальбомі лише три фотокартки, одна з них – зображення мрії жителів району, саме Тринька Клуб. Форум поки що у тестовому режимі, а у розділі «Народ Бомбею» сім прізвищ молодиків. Натиснувши на будь-яке з них, можна прочитати про кожного коротку біографію та подивитись фото. Військово-патріотичний клуб «Ратоборець» фактично взірець для міських громадських організацій стосовно свого представлення в нетрях. Проте, на відміну від більшості інших бориспільських сайтів, сторінка російськомовна, як і прийнято на подібних ресурсах, на головній новини клубу і анонси найближчих подій. Хоча, на жаль, ми не знайшли тут звіту про гру «Патріот», репортаж про яку ви вже могли дивитись на нашому каналі. Відвідувачам, мабуть, буде до вподоби щирість розповіді про клуб. В цьому розділі також відповіді на більшість питань про «Ратоборець». Корисні статті за відповідним посиланням і про зброю, і про парашути, і про гірську підготовку. В цілому ресурс залишає дуже приємне враження, є лише побажання про більш часте оновлення. май радіо крапка ком крапка ю а – це інтернет-радіо, сайт для справжніх меломанів. На головній сторінці перед вами постає широкий вибір напрямків музики. Обираєш за своїм смаком, натискаєш, вказуєш, де прослухати на сайті або через програвач, та вуаля, насолоджуйся улюбленою музикою. А нижче розміщений список наступних композицій. У кожному розділі музики є свій редактор. Якщо ви хочете залишити йому свій коментар, це зробити дуже просто. Крім цього, на головній сторінці сайту є ще такі розділи: новини, хіт-парад, друзі, афіші та подкаст. До речі, на сайті знаходиться огляд еф ем радіостанцій, які не лише можна прослухати онлайн, а й переказати вітання просто звідси. Добра новина для власників колонок і навушників. Інтернет-сайти навчились розмовляти. Йдеться про те, що поки ви серфите мережею, комп'ютерна тітонька у синьому светрі розповість про погоду на два тижні вперед в одному з десяти тисяч міст світу. Є серед них і наш рідний Бориспіль, а ще, наприклад, Чорнобиль – найменш населене місто України. На сайті також новини про погоду в країні і світі. Сервіс розроблений під керівництвом кандидата географічних наук Олександра Королькова, одного з творців відомого сервісу «Гісметіо».
З приходом весни форумці віртуального Борисполя все рідше сидять за своїми комп'ютерами задля обговорення цікавих новин. На веб-порталі Бориспіль крапка ю а користувачка Міріам створила нову тему під коротенькою назвою «Весілля». Вона звертається до жінок-форумчанок з проханням дати їй пораду щодо вибору кафе для святкування цієї події. Відтоді пройшло декілька днів, але, на жаль, жодної відповіді вона й досі не отримала. Сподіваємось, що наші глядачі допоможуть дівчині. До речі, на сторінці розміщена таблиця опитування з десятьма назвами кафе і ресторанів Борисполя. Кожен, хто бажає, може зробити свій вибір на користь одного з них. А на форумі Бориспіль ін ю ей у розділі «Клубне життя» розміщене оголошення про відбір до першої у місті школи діджеїв. Вона називається ді джей School «Стань зіркою електронної музики». На кастинг може прийти кожен, хто бажає. Залишайте свої коментарі або запитання організаторам просто тут, на форумі. На ресурсі Бориспільського автоклубу гарячою темою для обговорення стала «Майовка дві тисячі десять». Вже п'ять сторінок автомобілісти обговорюють усі деталі поїздки на природу. Дехто планує залишитись там на ночівлю, інші – рибалити. Пропозиції кожного форумця не залишаються без уваги. Не кожному пощастило мати швидкий доступ до всесвітньої мережі інтернет. Цю проблему допоможе вирішити провайдер «Бориспільнет», головною метою якого є зробити доступ до інтернету швидким, комфортним та максимально доступним кожному, навіть якщо ви живете за межами Борисполя. «Бориспільнет» бере активну участь у соціальному житті міста. За допомогою послуг цього провайдера до мережі інтернет абсолютно безкоштовно був підключений комп'ютерний клас ЗОШ номер шість. Тепер школярі зможуть користуватися якісним та швидким підключенням до інтернету у межах своєї школи. Це була програма «Бориспіль онлайн». Зустрінемось за тиждень.